До уваги пропонується дуже цікавий насос німецького виробництва в новому стані. Стояв на автомобілі Mercedes Unimog спереді. Інтересність цього насоса в тому, що він іде з увеличаючим редуктором 1 до 2. І хорошо підійде під трактора, під вал відбору потужності. Саме під ту техніку, де є невеликі оберти, але високий крутящий момент. Оце насос під такі, іменно під трактор відбору потужності. Так, датчик обертів, датчик тиску, це теж, ну, Бог я знає, що це за датчики, коротше, що не цей. Вхід 125, два виходи по 75. Оборудований кранами, ну, новий стан, дуже класний насос. Дуже класний насос.